Прийди до мене, милий Ісусе.
Віддали від нього труда Богоматері, сповни його вірою в тебе і надією, щоб зрозумів, що ти єси єдиний і Бог істинний, єдинородний Син твій, Господь Бог наш Ісус Христос і Святий Дух, дай йому во всіх заповідях твоїх ходити і вгодне тобі зберегти, бо якщо пшениця чоловікові буде в них, хоче, щоб усі люди спаслися і пізнання істини прийшли нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Владико Господи Боже наш, поклич слугу Твого Олександра до святого Твого просвіщення і сподоби його цієї великої благодаті святого Твого хрещення, зійми його ветхість і обнови його на життя вічне, сповни його сили Святого Духа Твого на з'єднання з Христом Твоїм, щоб він не був більше дитиною тіла, але дитиною Твого Царства, образу Христа Твого, всі супротивні сили. Нехай сокрушиться під знаменом образу Христа Твого всі супротивні сили, бо тобі належить усяка влада, честь і
Так, і я тут зараз єлеєм помащу, потім буде хрещення, тоді миропомазання, тобто ви, щоб ви назад не закривали. Хай так поки що буде. Прошу.
Бог, що просвічує, освічує і освячує кожного чоловіка, що приходить на світ, нині повсякчас і на віки віків. Помазується слуга Божий Олександр, єлеєм радости в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб був відкритий ум його на розуміння і прийняття таїнств віри Христової, на пізнання істини його нині повсякчас і на віки віків. На зцілення душі і тіла, щоб він любив Господа Бога всім серцем своїм, усією душею своєю і всіма мислями своїми і ближнього свого, як себе самого. Щоб він щиросердечно взяв благе ярмо Христове на себе і з насолодою ніс тягар його, і щоб він ухилявся від усіх похотей тілесних плечі.
Ні-ні-ні, так от, плечі вже отут.
На слухання вірі, на прийняття голосу Божественного Євангелія, нехай буде відкритий слух його. Щоби підносив руки свої до святині і чинив правду на всякий час, благословив і благодарив Господа. Щоби він ходив слідами заповідей Христових.
Хрещається слуга Божий Олександр в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Крижма.
Облачається слуга Божий Олександр в ризу правди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прийми Отцю помазаний святого мира, щоб він завжди у житті, зі сміливістю без страху зростав у всіх чертогах і мав успіхи у заповідях Христа Бога нашого, помазаний всесвятого мира Господеві, помолімся. Щоб спасенним страхом чистоті і правді душу його зберегти, помазаним всесвятого мира Господеві, помолімся. Щоб він усю його людину досконалу в міру росту повноти Христової силою діянням благодаттю і шеством Пресвятого Духа помазанням, всесвятого вседовершуючого мира Господеві, помолімся. Дару Святого Духа. Амінь. Будьмо уважні. В той час одинадцять учнів пішли у Галилею на гору, куди їх призначив Ісус. Побачивши його, вони вклонилися йому, але деякі сумнівалися. Ісус приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь.
Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Іоанна спасіння нашого ради, молитвами пречистої своїй Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Йдемо на вибір. Ви мали? Мали вже вибір чи ні? Так, то йдемо. Так, ви берете дитину, покладаєте руку і берете дитину і йдемо в вибір. Хто Христос?
Сотворив все, що слово словесно і безсловесно, і все з небуття до буття твоїм мовами тобі, і тебе просимо ти волею своєю спас слугу Твого. Очисти від усякого гріха і від усякої скверни ту, що приходить до святої Твоєї церкви, нехай вона неосудно сподобиться причаститися святих святих Сина і Святого Духа. Амінь. Увійде в дім твій, поклониться до храму святого Твого, воцерковляється слуга Божий Олександр, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Посеред церкви прославить тебе, воцерковляється слуга Божий Олександр, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Твого. Амінь.
Ті двері не відкривай. Ні, Христос встав.
Нині відпускаю слугу Твого, владико, за Твою слово Твоє, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля. На руках праведного Симеона возлягти, благословив спасіння нашого ради Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, Преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вітаю, дорогі в Христі, брати і сестри, дорогі батьки найперше, дорогі хресні батьки, дорога родина, рідні, близькі і знайомі, з ще одним християнином, з народженням ще одного християнина, з народженням ще одного воїна Христового. Нехай всемилостивий Господь дарує нашому новоохрещеному і миропомазаному Олександру в здоров'ї і в благодаті многая і благая літа.
Амінь. Вам бажаєм щастя і добра, жити в мирі, в ласі Божій, многая літа, многая, многая, многая літа, жити в мирі, в ласі Божій, многая літа.
Також вітаю хресних батьків і пригадую, що ви маєте також обов'язок стосовно свого похресника не тільки пам'ятати, коли в нього є день народження і іменини, щоб подарувати якийсь гарний подарунок, але також у вихованні його в правдах християнської віри. Хочу зробити фотографію, то поки що безкоштовно можна.
Якою б доля не була, життя прекрасне. Поглянь на небо голубе, на сонце ясне, поглянь на ніжну зелень трав, на сині гори, відразу висохне сльоза і зникне горе.